Вітаю! На зв'язку Еда, і сьогоднішнім пацієнтом для відео стане п'ята серія серіалу «Останні з нас», в якій зробили багато змін в порівнянні з грою. Про ці зміни ми і поговоримо. Серія починається з того, що нам показують передісторію подій у місті, в яке Еллі та Джоел потрапили в минулій серії. Буквально за 10 днів до того, як наші герої прибули в місто і потрапили в пастку, в ньому вщухнуло повстання проти Федри. Людям набридли знущання і насильство. І саме тому вони захопили владу у федрівців і змінили один тоталітарний мілітаристичний режим на інший тоталітарний мілітаристичний режим. Але важливо не це, а те, що в серіалі нам розповідають, як під час конфлікту переховувались Генрі та Сем. Як виявилось, Генрі був інформатором Федри, коли та була при владі, і нова влада міста розшуковувала його, адже, як виявилось, Генрі здав федрівцям нікого іншого, як брата Кетрін, лідера мисливців. Генрі та Сему вдається не потрапляти на очі ворогам. В певний момент вони бачать, як Еллі та Джоел потрапляють в пастку, а з часом і зовсім натрапляють на них в стінах багатоповерхівки, на чому і закінчилась минула серія. Чи змінено щось в порівнянні з грою? Так, звичайно. У грі нам невідомо, через що на Генрі та Сема полюють мисливці, але так само, як і в серіалі, ігрові герої прекрасно знають місто і знають, як з нього вибратись. Із найцікавішого тут те, що Сем, молодший брат Генрі, у серіалі глухонімий. Це додає жаху до того, в якому жорстокому світі він народився. В грі ж таких вад у Сема немає. Так само, як і в грі немає спроби покинути місто через підземні тунелі. В серіалі Генрі пропонує героям покинути місто через старі закриті тунелі, в яких довгі роки тримали заражених і яких вже як 3 роки, зі слів Генрі, перебили. Тобто шлях нібито має бути безпечним. Не маючи іншого вибору, Джоел погоджується, і четвірка відправляється в тунелі, які дійсно виявились безпечними. В кінці тунелів вони знаходять кімнати, перероблені під дитячі. З діалогу стає зрозуміло, що тут колись жили перші виживші, але які, мабуть, що померли. В грі ж втеча з міста відбувається зовсім інакше. Герої там потрапляють в сутички з мисливцями, а потім і зовсім тікають від Хамві. До речі, у грі Генрі фактично кидає Джоела на призволяще, і Еллі, не бажаючи полишати його позаду, залишається з ним, і вже вдвох вони тікають від того самого Хамві і потрапляють на зруйнований міст, через що вимушені пригати в воду. До речі, цікаво те, що з моста перша стрибнула Еллі, яка навіть, нагадаю, не вміє плавати. Після цього в грі герої знаходять себе на узбережжі, де в Джоела з Генрі відбувається перепалка на фоні того, що Генрі кинув Джоела під час втечі, але все-таки вони заспокоюються і йдуть далі разом. І тільки потім вони потрапляють в тунелі, де так само знаходять перероблені під дитячі кімнати. Щоправда, тут гравцеві розповідають ще одну страшну деталь світу. Хтось із дорослих власноруч вбив дітей, щоб вони не жили в цьому жаху.
Далі ігрові персонажі тікають від заражених і вимушені навіть розділити, щоправда, Джоелу треба було йти далі з Семом, а Генрі з Еллі. І тільки після цього вони, як і в серіалі, потрапляють на провулок, де зіштовхуються зі снайпером. І якщо в грі цей момент був вдень і навколо була купа рейдерів, то в серіалі події доволі сильно змінюються, і тут я вимушений їх переказати. Так, серіальні персонажі потрапляють в пастку вночі, і окрім снайпера у них більше немає ворогів. Джоел, так само як і в грі, подвір'ями дістається будівлі зі снайпером і бачить перед собою старого діда. Він пропонує йому опустити гвинтівку, але все-таки змушений вбити. В цей момент в рації старого звучить голос Кейтлін, яка вже їде сюди за Генрі. Джоел хапає гвинтівку, кричить трійці тікати і починає прикривати їх від атакуючих мисливців. Йому навіть вдається вбити водія вантажівки, через що та врізається в будівлю і загорається. Мисливці ж застають героїв зненацька, і Кейтлін просить Генрі здатись разом з Семом. А з її слів він також має померти, адже, цитата,
Діти теж помирають, Генрі. Вони постійно помирають.
Набравшись сміливості, Генрі все-таки здається в надії, що Елі з Семом втечуть, як раптом вантажівка провалюється під землю і з величезної ями назовні вириваються десятки інфікованих, і в тому числі, о боги, нарешті, пухляк. Починається хаос, під час якого на Еллі спочатку нападає клікер-дівчинка, але Еллі вдається від неї втекти і, ба більше, врятувати Сема і Генрі, які ховались під автомобілем, в той час як пухляк відриває голову Пері. Нашій трійці вдається дістатись до будинка, де був Джоел, і вони вже готові були тікати, як раптом їх зупинила Кетрін, але зловісна промова обірвалась нападом на неї, що іронічно, дитини клікера, яка починає шматувати її. Далі героїв серіалу показують вже в якомусь придорожному мотелі, так само, як то було у грі. Як бачите, події в цій сцені були дуже змінені, але виглядають вони просто неймовірно. Тут вам і ті ж самі емоції, що в грі від зустрічі зі снайпером, ба більше сценаристам вдалося здивувати мене як гравця і змусити пережити ті самі емоції, коли в грі на героїв нападають клікери. Загальна ситуація ніби та сама. Герої змушені ховатись від ворогів, і Джоел прикриває їх гвинтівкою, але обставини і деталі змогли надати новий подих сцені і знов викликати в мене цю паніку того, що герої можуть от-от померти. Але давайте перейдемо до фіналу серії, адже тут також дещо змінили. Так, герої серіалу відпочивають в мотелі, і Еллі з Семом читають комікси, коли останній зізнається, що був укушений. Еллі, чи то дійсно вважаючи, що це може спрацювати, чи то просто спробувавши заспокоїти Сема, каже, що її кров цілюща, і, зробивши наріз на руці, маже рану Сема своєю кров'ю, і на прохання хлопця вона залишається з ним в одній кімнаті. В грі ж Еллі спочатку віддає Семові іграшку, яку вони знайшли в дитячій кімнаті в тунелях, і зранку йде будити Сема, після чого той нападає на неї. І наступна сцена серіалу один в один повторює сцену з гри.
Генрі не дає Джоелу взяти пістолета, вхопивши його самостійно. Розгубившись, що робити, він спочатку вбиває малого Сема, а потім і себе на очах у Еллі і Джоела. І цей момент в серіалі дав мені піддих так само, як при першому проходженні гри, хоча я й знав, що буде далі. В кінці серії нам також показують те, чого не було в грі, а саме як Джоел з Еллі ховають Генрі із Семом. На могилу Сема Еллі кладе рукотворного планшета, на якому написано «Пробач». Чи написала це Еллі як прощання з Семом, чи Сем як вибачення за те, що був укушений, нам невідомо. Дякую за перегляд і очікую наступну серію, щоб розповісти вам і про її деталі. Окрему подяку хотів би висловити патронам каналу, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Андрій Лейт і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і побачимось наступного разу.